Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні ми з вами розберемо один <clears throat> з найнеймовірніших поєдинків, який я коли-небудь бачив. Це поєдинок між Баварією та Манчестер Юнайтед. Баварія 4, Манчестер Юнайтед, тим не менш 3. Програла команда Еріка тен Хага, але програла з високо піднятою головою, це 100%. Ну що, друзі, давайте розберемо цей поєдинок, стартові склади. Мюнхенська Баварія мене не здивувала абсолютно нічим. Ось їхній стартовий склад, схема 4-2-3-1. Це їхня така фірмова схема. Це їхня така типова схема, вони завжди грають по цій схемі. Ось стартовий склад перед вашими очима. Манчестер Юнайтед також такий склад. 4-2-3-1. Ладно, Пелістрі. Пелістрі. Цей хлопець мене здивував, але він доволі таки непогано все одно вписався в концепцію Манчестер Юнайтед. Доволі непогано він вписався в концепцію Манчестер Юнайтед. Доволі непогано. Лерой Сане на 28 хвилині рахунок відкрив, там доволі таки був прикрий м'яч. Бо Андре Онана відбив, але м'яч таки залетів у сітку, але знов таки фактор людини, тиск на Альянц Арені був неймовірний, плюс удар Лерой Сане був неймовірно потужний. І Онана я би не звинувачував. Але просто тут проблема в тому, що Баварія — це справжній такий хижак, який якщо заб'є, то він понесеться і добивати свою, скажімо так, свого опонента, скажімо так, свого опонента. І забив. І забили. А буквально за 4 хвилини Серж Гнабрі рахунок подвоїв і здавалося все. І здавалося все. Але ні. Расмус Гьойлунд на 49-й хвилині відродив інтригу, але пенальті. Баварці знову вмикаються, знову заробили пенальті. І Гаррі Кейн. Гаррі Кейн, який майстер забивати у ворота Манчестер Юнайтед, просто відверто майстер скільки за Тоттенхем Готспур вже наколотив м'яч у ворота Манчестер Юнайтед. І Гаррі Кейн забиває на 53-й хвилині, відбере і забиває. 3-1. Потім Баварія завелась, там влучає стійку. І взагалі там баварці просто мало забивати четвертий м'яч і вже давним-давно закривати цей матч. Але Каземіро повертає Манчестер в гру на 88-й хвилині. Баварія знову вмикається по повній програмі. Матіс Тель на 90 плюс 2 забиває. Але знову Манчестер не здається і знову Каземіро забиває на 90 плюс 5 хвилині. Хоча там я думав, що там Бруно Фернандеш забив, тому що саме Бруно Фернандеш там пробивав зі штрафного, але м'яч там влучив Каземіро. Каземіро забив. Каземіро забив в цій битві.
Баварці перестріляли свого опонента. Перестріляли на один м'яч свого опонента. По статистиці ще можу сказати, матч 19-9 за ударами, 9-4, 50-40 володіння, все це на користь Баварії, кути 8-3. Ну так, баварці. Моя пошана Баварії, вона переграла свого суперника по ділу. Тобто вона точні передачі не було більше. Да і в захисті вони, подивіться, як вони відпрацювали. 66% успішно, так, у Манчестер Юнайтед 23. Ну, тобто, непогано. Так. Зіграв. Найкращий гравець матчу, на мою думку, це був Джамал Мусіала. Саме він був найкращий. Він був таким, скажімо так, таким моторчиком, який постійно розганяв атаки. У нього є одна гольова передача. Ну, на другій позиції, я думаю, Лерой Сане, який забив дуже важливий. Лерой Сане, який взагалі неймовірний вклад зробив в цю перемогу. У них по 4-4 оцінки, це думаю не я, це думають люди. Ну і на мою думку, також Джамал Мусіала все одно найкраще. Я дивився, неймовірний. Неймовірна людина. Ось так. На третьому місці все-таки буде один представник Манчестер Юнайтед, це Каземіро, тому що він дубль. Тобто це людина, яка оформила дубль, яка була дуже близькою, щоб рятувати свою команду. <laughs> Ну, де-факто тут баварці, ну, за всіма аспектами. Вибачайте, але переграли. Причому найгіршим вважають Онану, хоча найгіршим. А скільки Онана там рятував Манчестер Юнайтед? Чомусь це ось це не згадують. Ось ця помилка єдина в нього була. Ну і що? Але скільки він там... Ну так, він пропустив 4 м'ячі, але скільки він не врятував. А якщо б цей четвертий залетів би раніше, бо я не думаю, що там Манчестер вже забив. А так, що маємо, то маємо. Ну що, дуже цікавий поєдинок, дуже цікавий. Так. Між Мюнхеном та Манчестером. Мюнхен сильніший за Манчестера. Так, один м'яч, але все одно я дивлюся, де на рахунок навіть, якщо Манчестер переміг би. Я дивлюсь на гру, тобто, і Баварія була неперевершена, як вони перехостили, як вони це робили по-німецьки, так елегантно, якось я навіть не знаю, як це пояснити, як вони це робили. То Манчестер Юнайтед такого не було.
Можливо, на Олд Траффорд там буде, <laughs> але у цьому поєдинку такого не було. Баварія просто летала по футбольному полі, особливо в другому таймі, при рахунку 3-1. Баварія була неперевершеною. Хоча Манчестер Юнайтед навіть несподівано розпочав краще цей поєдинок. Баварія все-таки не увійшла в ритм, але забили, бачите, на 28-й хвилині. Як треба, понеслося. Ось треба було їм забити і все. Ось якщо Манчестер Юнайтед перший забив, я не знаю що. А так баварці забили і все. Якщо Баварія забиває, все. Вона не перевершена. Просто неперевершена Баварія. Баварія, Баварія, вона є на то. Баварія. По турнірній таблиці, що можу сказати, Баварія на першому місці, Копенгаген, Галатасарай по одному балу, манкуніанці на четвертій битві, на четвертій позиції. Матч відповіді Манчестер Баварія пройде на Олд Траффорд 12 грудня о 22:00. Ну, це ще дуже багато. Це 2 місяці, навіть більше. Це більше 2 місяців. Це майже 3 місяці. Це майже 3 місяці ще. Тому до того моменту все може змінитися. Мейсон Маунт там вже буде в строю, тому там абсолютно інші команди взагалі будуть Манчестер Юнайтед. Мюнхенська Баварія. Хоча Мюнхенська Баварії взагалі ніяких травм немає, тільки ось Мануель Нойер, якщо я не помиляюся, і там вроде і все так, якщо я не помиляюся. А Манчестер Юнайтед і Рафаель Варан, Мейсон Маунт, і Люк Шоу, і Арон Ван-Бісака, і ще дуже багато ключових футболістів. Антоні, Джейдон Санчо <laughs> взагалі мали грати, але одного конфлікт, другого звинувачував, тому що не робив, чого він не робив. Тому ось ця вся історія, вона, звичайно. Ось якщо був би Антоні, я думаю, також все по-іншому могло бути. Це ж неймовірні футболісти, давайте погодимося. Це ж неймовірні футболісти. Манчестер Юнайтед, я не зрозумію, втрачає просто якісь неймовірні футболістів за якісь конфліктів незрозумілих. Просто незрозумілих конфліктів. Мейсона Грінвуда як можна було втратити, я не розумію цього. Тому доволі все. Мейсон Грінвуд, я думаю, повернеться, а ось що буде з іншими гравцями, поки що невідомо. У Баварії, бачите, колектив, проблем немає, тобто команда така сплочена, всі одного друг друга підтримують. А Манчестер Юнайтед проблема. Хтось там за Джейдона Санчо, хтось там проти, там такі табори, тобто хто за тренера, хто проти тренера, постійні ці конфлікти, які були за часів Жозе Моурінью. А ось за часів Оле Гуннара Сульшера не було жодного конфлікту, я хочу сказати. Абсолютно. Жодного конфлікту.
Не було. Ну, якось так, Манчестер Юнайтед. <laughs> Не знаю. Там зірки ж також є. По складам Манчестер Юнайтед не гірше, ніж за Баварію. Але по якості гри, ну, Баварія, ну, поки що вище. А чому вище? Тому що, по-перше, дуже багато факторів. Чому Баварія на дві голови, на мій погляд, вище за Манчестер Юнайтед. Ось так. Тим більше Манчестер Юнайтед в англійській прем'єр-лізі набрав лише 6 балів за 5 поєдинків. І перемоги були такі, знаєте, над Вулвергемптоном дуже і дуже важка перемога. 1-0 і над Форестом 3-2. Такі дуже важкі перемоги здобувалися. Тому погана ситуація, звичайно, що в клубі. Це точно. До чого це все призведе, не знаю. Ну, поки що 4-3, ну, показали бій, не здалися. Ну, молодці, так. Могли, знаєте, під таким натиском Баварії, там і будь-яка команда вже могла дати тріщину, Барселона їх давала. Пам'ятаєте, 8-2 було. Тобто Манчестер Юнайтед, бачите, тріщину там надав і так дотягнуло навіть до 4-3. Хоча я думав, що вже при рахунку 2-0 вже все, шансів ніяких тут немає. Але бачите, шанси є завжди. Шанси є завжди. Тобто вони могли скористатися цими шансами. Ось таке відео у мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк. Підтримайте клуби. Всім до побачення, всім пока.